Я думаю, що християни, часом читаючи Біблію, ставлять собі питання, як же ж виглядали язичницькі ті капища, які багато де в біблійних текстах ми про них читаємо. Як же ж поклонялися різним богам е, ті люди? Як вони виглядали, очевидно, можна подивитися різні реконструкції е, в комп'ютерній графіці. Але в центрі Києва в двадцять першому столітті, а саме ось через місяць, через півмісяця буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось на Видубичах у нас є, так би мовити, вже й неоязичники, які теж поклоняються і Перуну. Ось, наприклад, капище з чотирьохликим Перуном в центрі. Капище е, круглою формою зроблене, з чотирма місцями, я так розумію, для вогнища і, е, відповідно, для проведення ритуалів. Чотири місця вони, оце, до речі, на північ, південь, захід, схід. І, відповідно, від пори року проводяться на певному місці якраз ритуал і запалюється вогнище. Зараз це там дальня сторона від нас. Тому ось так. Ось гора е, дитятки, чи дитинка, не знаю, як правильно. Ось алтарь. Там стоїть ідол. А, ще одне буквально капище через дорогу. Ну, через провалля, так би мовити, не через дорогу. Отам, в центрі кадра. Бачите, видно. Типу стелу видно. А, це гора Хоровиця. І там теж капище інших язичників. Ну, так би мовити, іншої конфесії язичників. Тому ось так, в центрі нашого, нашої столиці такі от цікаві місця. Ще одне включення. Це вже третя гора. Старокиївська. І теж ідол. Тож, буквально на, не знаю, мабуть, квадратному кілометрі вже третє е- місце поклоніння. Все ж таки, як ніяк. Ось ви дивіться, теж в формі кола. Е- в центрі запалюють вогнище. Отак.